Запалять люди, дорослі і малі, належить їм водити до самої зорі.
Бачите,
Снігова завіса, рідний дім сховає, від очей нещирих і думок сумних.
книжечки, щоб ви читали з нових казочки, були здорові.
Снігова завіса, сніговим серпанком, друзів відокремить від людей чужих. Снігова завіса, рідний дім сховає від
Гарні подарунки приніс дідусь Мороз. А що треба сказати?
Прошу, дітки, прошу, читайте, будьте здорові, веселі, щасливі. А через рік я обов'язково знову прийду до вас. Ви мене будете чекати, дітки? До побачення.
Тримайте файні
Будемо співати і новий рік веселими піснями зустрічати. Зберемося разом, ялинку прикрашати, хороший настрій нам усім дарувати небо.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Хай рікою щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде.
Хай же рік новий крилатий принесе вам щастя в хату, щоб здоров'я вирувало і ніколи не кульгало, щоб у мирі вам жилося, все задумане збулося.
На цьому наш раночок закінчений. Дякую вам всім за увагу. Дякуємо, що прийшли.
Дякую.